Я знаю, що ти завжди казав, ми боремось не за того чи іншого президента, не за той чи інший уряд, хоч це наше, ми вибирали, а за свою землю, своїх людей. Я це дуже добре пам'ятаю. Тому ми непереможні.
Бо земля, знаєте, земля — це як мати. Мати тебе народила, а земля тебе виховала. Це наш край. Тому як можна землю не любити, як можна за неї не боротися? Ми, українці, аграрна країна. Ми годували хлібом майже весь світ. І сьогодні це актуально і це видно, да? Коли почалася повномасштабна війна, коли наше зерно неможливо вивести в тих об'ємах, які потрібні світу. І це ж видно, да, як почалась світова майже голодовка. І тому я вважаю, що світ має на це звертати увагу. Бо хліб всьому голова. У нас родючі чорноземи, ми можемо працювати і робити цю роботу. От. Але нам треба перемогти. Задля цього робимо все, аби була перемога. Люди в Україні дуже, дуже мужні, сильні. І весь світ побачив. Ніхто не вірив, що якщо москалі на нас нападуть, що ми витримаємо, що ми протримаємось. Нам хтось давав 3 сутки, хтось давав там 2 тижні. От. А вже майже 665 днів йде повномасштабна війна. Нас не тільки не перемогли, а ми ще звільнили майже 50% територій, ті, які на початках окупували орки. Я не називаю їх росіянами. От, для мене вони назавжди стали орками і москалями. Бо Русь є тільки одна, і це київська.
І Україна була, є і буде цією самою Русію. А москалі ніякого відношення до цього не мають. Вони вкрали нашу історію, от, як і крадуть сьогодні наші землі.
Навіть людей крадуть.
Ну, людей це само собою, але у мене особисто в моєму будинку живуть. У мене вкрали мій бізнес, у мене крали, у мене більше 7 тисяч зерна лежало. Вивезли техніку всю імпортну, все повивозили. Ну, я, може, про це і не треба казати десь, але на сьогоднішній день втратив майже все з того, що було. Тобто мене пограбували десь мільйонів на 15 доларів. Але вони не вкрали у мене і ніколи не вкрадуть. Це мою совість.
І рішучість, мабуть, яка в тебе.
Жагу і бажання жити, творити на цій землі. У мене росте онук, тому йому буду прикладом.
Дуже символічне ім'я, нагадаю, я пам'ятаю.
Це і Любомир. Мого прадіда розкуркулювали комуністи. Зараз мене орки розкуркулили. Ти ж був у мене, бачив мій бізнес, бачив мої трактори. Це з 2004 року я почав займатися аграрним бізнесом і закохався в цю роботу. Я робив так, щоб бути прикладом.
Багато чому. Знаєш, я коли зараз хлопці, з якими я приїхав сюди, ми разом приїхала наша команда, вони запитали, а хто такий той Валерій? Я сказав, ну, про твій бізнес трішечки розповів і сказав ще одну таку річ, може, не всі знають, що ти заопікувався завжди дітьми. Був і табір, були умови для футбольного клубу.
Да, у нас <clears throat> діти грали в чемпіонаті України. І не просто грали, а ми вигравали призові міста. От. Я цим пишаюсь.
Я і хлопцям сказав, це не та людина, яка складає і колекціонує гроші, <laughs> колекціонує, бо він витрачає ці гроші на дітей. Оце дуже важливо для мене було тоді дізнатися. Я про це багато про тебе ще знаю, не все я скажу зараз, але я кажу, ти людина, яка є прикладом для багатьох. Дякую тобі за це дуже.
І я дякую вам і тобі особисто, що ви любите Україну, ви допомагаєте Україні, ви як ніхто відчуваєте Що сьогодні той, хто протягнув руку, це рука помічі, рука дружби, це є справжні друзі, і ми ніколи не забудемо те, що ви робите для нас. І обов'язково ще проведемо турнір українсько-литовський, бо війна закінчиться, обов'язково закінчиться, ми обов'язково переможемо і далі будемо працювати на землі, далі будемо займатися вихованням дітей, бо діти – це фундамент. Людина, коли будує хату, вона робить міцний фундамент. Тому, якщо ми виховуємо в дітях те, що буде силою, вірою, відродження української нації. Я рахую, що трошки держава за ці роки незалежності проспала цей момент, тому маємо такі наслідки сьогодні руського міра. Але нічого, будемо виправляти ці помилки. Світ на цьому не закінчується. Ми не боїмося цієї війни. Це нас зробить сильніше, це нас очистить, бо побачили обличчя кожного, хто став прикладом, хто став зрадником. І тому мені так іноді задають питання, що ти будеш робити, коли ти повернешся додому, як ти будеш жити між цих зрадників? А я кажу, я додому повернуся. Нехай вони думають, як вони будуть жити з нами. Бо це наша земля. Сибір великий, і якщо не будуть жити за нашими правилами, от їм Бог, от їм порог. Тому Я знаю, що обов'язково Україна вже завоювала повагу світу, і ми обов'язково станемо кращою європейською державою.
Я теж вірю в це. На останнє я хотів попросити тебе, в тебе інтуїція, я знаю, по багато років спілкування з тобою. Яким буде 2024 рік? Знаю, що це важке питання, але ти зможеш відповісти.
Ну, я завжди говорю так, як думаю, я завжди говорю правду. Я скажу, що буде дуже гарячий рік, бо дуже багато буде роботи, бо війна для мене це робота зараз. Тому ми працюємо. Дуже багато буде роботи, дуже буде гарячий рік. На жаль, дуже багато буде втрачено людей, бо звільняти свою землю і не втрачати неможливо, на жаль. Шкода, що ми втрачаємо кращих. Мені не жаль орків. От не жаль. Шкода своїх українців. Бо ми за свою землю. І гинуть хлопці за свою землю. А за що гинуть вони? За дурість, за гроші, за Путіна. Сидять в своєму <clears throat> лайні. Ну, вони ж бідують, вони ж бідні. В них ж нема нічого. Ти ж з ними ж поговорити, там же ж нема ні IQ, нічого. Ну.
Як ти казав, мені здається, розмовляємо одною з ним мовою російською, наприклад, щоб вони зрозуміли.
Та
Але неможливо.
у нас, напевно, зовсім інші гени. У нас, я не розумію людей, не розумію. Ну, будуйте, працюйте. Ні. Крадуть, мародьорять, вбивають, рушать. Ну, ви прийшли от зараз ті території, які окуповані, в більшості рускомовні.
Ну, що ви зробили? Ви ж зничтожили Донбас, ви зничтожили Херсонську область, частину Миколаївської, Луганської. Ви зрівняли Бахмут. Ну так це і є ваш русский мир. Ну, це ви принесли добро? Ви звільнили. Від чого ви звільнили? Кого ви звільнили? Ви нас звільнили? Потерпіть. Ну, це, ну, дивишся і даєшся диву. А що потерпеть? Ребята, ви прийшли до нас, ви прийшли до нас зі зброєю. Ви вбиваєте наших людей, ви вбиваєте наших дітей, ви гвалтуєте наших жінок. Потерпіть. Ви серйозно? Та ні. Ви прийшли і ви сюди, ви звідси не підете. Вас вся земля тут і з'їсть. Наші мурахи вас перероблять на гумус. Не буде так. Ніколи українці, ви прийшли на Запоріжжя до козаків, до вільних людей, які все життя боролися. Степ і воля, козацька доля, і ви хочете нам, козакам, нас вчити, як жити? Та ні, це ви вчіться.
Та во, братику, це основне тут пояснення, що тут вільні люди, а там невільні.
А там раби, раби.
Раби.
Бо їхня похльобка, це є їхньою гарантією стабільності. Вони не розуміють, да, що людина, якщо вільна, вона може працювати не на когось, а на себе. Вони дивуються, кажуть, як ці хохли живуть, откуда у них? Ну, от прийшли в мій дім, я ж розумію, що черті якісь прийшли, у мене басейн, у мене все, у мене, ну, я добре жив, я працював, у мене все було. Я ж розумію, що вони дивуються від цього, що, ну, це ж вони скажуть, що я десь награбував, вони ж не можуть розуміти, що я працював і будував.
Але вічне питання, звідки, чому?
Так, бо я не спав на печці, як у них Ємеля, у них же казки такі про Ємелю, про дурачка. Ну, їхні герої, ну, про що ми говоримо?
Їхні герої.
Ну, вони так і живуть. Треба вкрасти, прийти вбити, забрати. Ну, де не прийшов русский мир, та же Грузія, Південна Осетія, от, той же Грозний, ну, скрізь розруха, скрізь кров. Ну, варвари, ну, орки, оце їм підходить, які вони не росіяни, вони близько до цього немає. Русская водка, чорний хліб, селедка. Вони пісні ж такі співають.
Але нічого, нічого, все буде добре, я впевнений в цьому, бо з нами віра, з нами правда, з нами Бог. І з нами весь світ. На жаль, трохи качає цей світ, але все рівно є ж правда, є біле і є чорне. І я рахую, що розум бачить, де біле, от, а де чорне. Тому розуміють сьогодні всі, що ми форпост Європи. От ви, страни Балтії, от, Польща, напевно, в більшості розуміють, що ми сьогодні боремо не тільки свої кордони, ми боремо і ваші кордони. Бо, напевно, якщо б українці склали зброю, я рахую, що вже б, ну, Балтія і Польща це б 100% вже б не було б їм так, як зараз.
Тому я хотів попросити тебе, щоб ти послав сигнал, що Україна непереможна.
Україна непереможна. Україну не переможуть. От, наших людей не зломлять. У нас жінки воюють. У нас дівчата по 40 кілограм витягують хлопців по 100 кілограм. Да, вони сьогодні без манікюра, десь там не намальовані, не фарбовані губи. Але вони чудові, вони чарівні, вони красиві і вони <clears throat> сміливі. Тому як можна нас перемогти? Ніяк.
Ну,
Нам навіть якщо не дадуть зброю, ми з рогаток їх будемо бити. Ми будемо партизанити.
хай знають.
Хай знають, але волю, віру і нас свободу ніхто не забере.